Доброго дня, дорогі друзі. Ми знову на річці Самарці, на плавнях. Скоро планую побувати на Старої Гріні на Чаплях на цвинтарі. Там є цікаве місце одне. Не просто цікаве, пов'язане з історичним минулим. І, власне, дуже сильне місце. Тут теж дуже сильне місце, чого я так часто вам показую його, бо саме тут, можна сказати, є те місце, яке можна назвати дуже сильним, яке пов'язане з історією нашого народу, з культурою України. Сьогодні от цікавий момент помітила, що, що стосується, не знаю, як в інших містах, а саме Дніпро, воно, ну, майже всі магазини, майже все, що пов'язано з продажем і сферою услуг, послуг, я вибачаюся, все не українською мовою, ну, тобто українською мовою тільки частково, а більша частина іноземними буквами, там, графікою іноземною. І якщо казати про те, що кожне слово, воно містить собі певну енергетику, то якщо от мені хочеться, ну, мабуть, на наступному тижні проведу таке опитування серед людей, ну, я думаю, вже результат його для мене вже зрозумілий, я не знаю, правда, зараз люди дуже погано відповідають, але хотілося б, щоб замислилися просто, бо ходять і не помічають навколо себе нічого. От, власне, просто таке питання задати. Скажіть, будь ласка, чи в Дніпрі куди, ну, чи є таке український заклад з українською назвою? Ну, можливо, кав'ярня, можливо, може, читальня якась, ну, не знаю. Щось таке, куди ви ходите і можете назвати, ну, саме, щоб його назва відповідала українському духу і українській історії. Можливо, або місце в Дніпрі, яке можна пов'язати е, з історією України, і щоб була відповідна назва, щоб воно таким було брендовим. Ну, як, наприклад, та ж Мінора, да? Єврейська община, вона, ну і всі знають, да? А от саме культурний український центр такої висоти і величини, як Мінора, наприклад. Або там кав'ярня якась.
Я знаю, є Балована Галя, я не знаю, вона раніше була якийсь час у Дніпрі. Там вареники таке, вареничне, але ну, чи всі туди ходять, я не знаю. Чи всі знають про це. А щоб саме отак, от, ну, це такий окремий такий момент, і це унікальний, між іншим, я скажу, що це унікально було до Дніпра, бо насправді у Дніпрі майже нічого українського немає. Ну, от ходиш і дивишся там чебуреки, шаурма. Це українське? Ні. Ні чебуреки, не шаурма. Там раніше якісь харківські ковбаси в центрі були, зараз їх вже не, не знайдеш. Ті е, кіоски позакривали, да? Хоча б знали, що є були харківські ковбаси. От, ну, ці, це ж бренд, Харківщина, ковбаси, там, я не знаю, петриківські там е, ковбаси, е, і, або пиріжочки, пун, пундики якісь петриківські. І тебе було цікаво? Ні, такого немає. І щоб ресторан, щоб був саме українська кухня. Ну, я знаю, то у нас є був Махно, до речі, бар. Але я не знаю, чи, по-моєму, він досі існує, але він біля Мінори. І він такий маленький, от, ну, тобто його не кожен не знає, на жаль. І я не знаю, як пов'язана Мінора, існування такого великого будівлі поруч, яка просто тінь від неї падає на декілька кварталів. І оцей паб Махно, ну, я не знаю, не паб, а ресторан чи кав'ярня, не знаю, ресторан, мабуть. І він цікавий, але е, якось принижений дуже і розчавлений. І мені, ну, не знаю, я, Махно би чи не образився, коли оце побачив таке. Я думаю, що образився. Він би дуже здивувався, чесно. Я думаю, знаючи його запальний характер, він, могли, можливо, навіть не просто здивувався, а проявив дуже великий гонор український. І щось зробив. <laughs> Наприклад, там побив би вікна. Ну, ну, це, до речі, не в, не в Махно папі, це ми розуміємо, да? Але я, ну, це, з іншого боку, це неправильно робити, да? Але, ну, от, неправильно, да? Коли в українському місті домінує щось не те. Або там грузинські ресторани у нас там є, я так розумію, то грузинська кухня, це добре. Але чому, чому саме українських, от українських брендів немає? Назва там Гануся, там. Ну, є от, я знаю, дуже гарна столова, до речі, на Перемозі шість у Петрівни. Е, ну, це хоча б назва така у Петрівни. Ну, там жінка Петрівна дійсно працює. І це вже стало брендом цієї місцевості. А що є брендом, ну, кожного району Дніпра? І що є саме українським брендом? Чому не розвивається українське?
Сьогодні їхала там в маршрутці, включив маршрутчик музику. Іноземні пісні. Іноземні пісні просто англійська там мова, і я запитала у нього, кажу, ви знаєте англійську? Він на мене витріщив очі. Ну ні, може і знає, може це для нього дивне запитання. Але питання до наступне має бути, а ви а знаєте українську? І він, мабуть, образиться. Я не питала вже другий раз, бо мені здається, що це є, так би мовити, вже би образило цю людину. <laughs> Хоча я не хотіла би образити нікого. Сьогодні, до речі, дощик почав крапати. <laughs> Так, от бачите? Дощик, дощик. <laughs> Щось таке, як казав пан Олександр, середа, да, змінюється так, відчуває. Гармонізація йде. Давайте замислимося над цим. От, власне, от з чого починається Україна? А яку Україну, що, що це за Україна, в якій немає українського? В якій є українське, ну, тільки для, ну, для піару влади, там, типу ми українці, а насправді то, насправді то. А мені хлопець розповідав вчора військовий, що, уявіть собі, коли він був там на Луганщині, на Донеччині, він два з половиною роки воює вже. І, власне, він та, там, місцеві їм там пиріжочки підсовували, і вони були там або зі склом, або там якимись е, лезами. Тобто я не знаю, хто це місцевий, але, ну, може, бабусі, я не знаю, якісь. Я не кажу, що це всі. Там дуже багато різних людей. Але, розумієте, я не здивуюся, що це може бути і в Дніпрі, там, і в Павлограді, і десь іще, десь в інших місцях України. А це тому так, що ми от, власне, навчаємо любити своє і навчаємо поважати один одного як українці, не відчуваємо єдності. Що нас може з'єднати між собою? Є така пісня українська «Бідна голота в корчмі гуляє», да, фрагменти там. Пили наливку, пили горілку, ще й мед будемо пити, а хто нас, браття, буде сміятися з нас, того будемо бити. І от, власне, от що в цій пісні особливого такого? Я думала довго. Думала, а що там особливого? Ну, зібралися хтось там випити. А німецька пісня є така «Was wollen wir trinken?» Ну, вибачте, я не дуже... Я, я, до речі, дуже багато в мене коріння німецького, але німецьку не знаю. Але пісня прикольна. Там теж про те, що майже, що і в нашій пісні про бідну голоту. Да? <laughs> Ну, ви зібраються, давайте вип'ємо та погуляємо, та щось там поєднаємося.
І е, ця пісня, вона, до речі, стала е, гімном Люфтваффе. Е, це, ну, знаєте, да, були німецькі е, льотчики, така льотна команда, і Люфтваффе відомі, дуже, дуже гарні, дуже фахові. До речі, дивіться, яке віконечко відкрилося, прямо обличчя. І мені дуже подобається. І от вони, власне, взяли оцю пісню древню, з древню скандинавську, там, німецьку пісню. І, до речі, в Скандинавії теж така мелодія є, яку поклали на слова оці Василь Вітрінкін. І вона дуже схожа на нашу пісню українську про бідну голоту. Чому от ці пісні так запалюють людей досі? Чому їх поклали потім в гімн Люфтваффе? Чому наші українці, козаки співали пісню про бідну голоту, яка збиралася в корчмі? І така пісня, начебто, не дуже змістовна з одного боку, а з іншого вона з'єднала багатьох. Бо така корчма, знаєте, по-перше, вертаючись до теми, да, була українською все-таки, хоч там корчмар, можливо, був і єврей. Але це були українські такі, ой, подивіться, який дощик почався. <laughs> Ну, просто змінюється середа. Це, це дуже приємно. До речі, таке емоції, хто відчуває, от відчуйте, що змінилося так прямо. Ну, вже дощик то пройшов, вже майже пройшов, але воно якось так емоціями. І от, власне, а вон літає пташечка. І, власне, от така пісня, таке місце, воно єднало людей. Вони єдналися в таких місцях. І мені би хотілося, щоб ми мали такі бренди, щоб ми мали такі точки в Дніпрі, там, в, міс... в інших місцях, де збиралися українці, де був український дух. З цих точок і починається Україна насправді. І в Донеччині, і на Луганщині таке має бути для відродження цих місцин, як українських. <laughs> О, мабуть, я буду завершувати. Цікаво, до речі, дощик почався, просто його не збиралося бути. <laughs> Так, зараз я трохи прикрию. Намочиться трохи, але цікаво. Дуже цікаво, такий от, така от погодка. Усім привіт! Не забуваємо, що ви українці, слухайте українську пісню, співайте, читайте Тараса Шевченка і інших письменників. Не забувайте читати. І побільше розмірковуйте про те, що ви українці. Навчайте українців, ваших дітей бути українцями. І створюйте, будь ласка, українські бренди. Це до тих, хто займається бізнесом. Бо за цим майбутнє.